Загального зміцнення організму.
Першим кашляти почав чоловік. А коли кашель розпочався у мене, я вже не знала, що робити.
Рапіра діє прямо на в'язкий слиз та сприяє очищенню ваших легень. Рапіра – пряма допомога від кашлю.
Це не просто молодь, це мобільний взвод, який тепер працює на діджитальний фронт. Приколами зарядять спротив. Разом ми зможемо. Водафон.
Знову антибіотик.
Та я тобі рекомендую Лактіалі з першого дня прийому антибіотиків.
Технологія виробництва ставити їх у кишечник.
Лактіалі і мікрофлора.
Супутникового телебачення.
А нарешті міцно заснути. Сонобарбовал – заспокійливе снодійне.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
А чи можуть цифри зробити нас перенести дату дня народження? Не вийде. Скинути зайві кілограми за два тренування? Не пройде. Перенести номер до іншого оператора разом із кодом.
Цей номер точно пройде. Подайте заявку на MNP lifecell UA та перенесіть код з номером. Ще й з вигодою. Більшість переносить номер до lifecell.
Є сила. Буде Україна.
Правила сніданку. Приготування їжі – одна з точок опори, яка нагадує: життя триває. 7 тижнів, 7 рецептів. Дивіться щоп'ятниці у сніданку з 1+1.
Четвертина чи гомілка.
Гривню береже.
Варимо, смажимо, тушкуємо, запікаємо, а потім смачно наминаємо. Гомілка гривню береже наша ряба.
1+1 та фестиваль «Атлас». О 21-й. Ти не один. Різдвяна прем'єра на ТЕТ. Свято стає теплішим, коли ти не один. Зв'язок
Україні! Цієї п'ятниці.
Нічого собі. А я вже думав, що.